Усім привіт! Це подкаст про цінності та права людини і точка. І я його авторка та ведуча Таня Касьян. І це наш черговий сезон, присвячений правам людини та кіно. Цей подкаст створено за підтримки фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. Сьогодні у другому випуску я вирішила поговорити про мову ворожнечі і те, як люди протистоять їй або переборюють її в собі. Цю тему я обрала після нещодавно побаченого українського серіалу, який оскандалився вже кілька разів. Особисто ми у «Точці опори» разом з Центром з прав людини «Зміна» навіть написали листа звернення до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення з проханням звернути увагу на гомофобію та ромофобію у цьому серіалі. Рекомендувати його я вам не буду, натомість розкажу вам про трійку фільмів, присвячених проблемі мови ворожнечі і пошуках розуміння та прийняття інакшості. Але спершу пропоную визначення цього поняття, щоб ми були на одній хвилі. Отже, мова ворожнечі, hate speech, мова ненависті – це агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або групу за ознакою раси, расизм, національності, політичних поглядів, релігії, статі, сексизм, сексуальної орієнтації, гомофобія, біфобія, лесбофобія, гендерної ідентичності, трансфобія тощо. І, до речі, новим законом України про медіа такі висловлювання в інфопросторі заборонені. Тому бачите щось таке в кіно, серіалах та навіть Ютубі, знайте, це недотримання закону. Але повернімося до мого кіноогляду. Перший фільм, який одразу мені спав на думку, це «Гран Торіно» Клінта Іствуда дві тисячі восьмого року. Вважається, що це його одна з найкасовіших картин. Та й взагалі вона полюбилася глядачеві і входить у двісті п'ятдесят кращих фільмів на сайті ай ем ді бі. Дія фільму відбувається у передмісті Детройта, головний герой якого також грає сам Клінт Іствуд, Волт Ковальський, ветеран Корейської війни. Удівець, расист і католик, він живе відлюдькувато. Діти покинули його, сусіди бісять, та що там увесь світ бісить озлобленого Волта. А особливо сім'я американських хмонгів, яка поселилася у сусідньому будинку. Хмонги – це група народів у Південному Китаї, Північному В'єтнамі, Лаосі, Таїланді і М'янмі. Багато з них опинилися у США як біженці після військового комуністичного перевороту в Лаосі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
До речі, вгадаєте, яка країна влізла зі своєю збройною допомогою в цей конфлікт? Угу, Радянський Союз. Але повертаємося до кіно, події в якому відбуваються набагато пізніше в Америці. Отже, юний сусід Волта, Тао Ванг Лор, намагається вкрасти його раритетний автомобіль Форд Торіно, щоб пройти обряд посвяти в банду свого двоюрідного брата. Волт, озброєний гвинтівкою, проганяє бандитів. Мати Тао у знак вдячності та поваги наказує сину допомагати Волту по господарству. І так і Тао з часом позбувається упередженого ставлення до непривітного та суворого ветерана, і сам Волт стає більш приязним. Критики картини відзначили вдалу режисуру та акторську роботу Іствуда, але висловили невдоволення показаними у фільмі стереотипами про азійців. Та й серед спільноти хмонгів у США фільм отримав як похвальні, так і критичні відгуки. Виконавець ролі Тао Бі Ванг сказав: «Мене називали багатьма словами, які я не можу вимовити тут через те, наскільки вони були вульгарними. Це мене дуже занепокоїло, але зрештою це був лише сценарій». Цікаво, що через кілька років після успіху фільму той саме Ванг критикував і сценарій, і ставлення до акторів хмонгів з боку решти знімальної групи. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році він писав, що картина стала історичним кінематографічним моментом для хмонгів у всьому світі, незважаючи на велику кількість антиазійських образ. Ці образи, які виголошував герой Іствуда, часто викликали сміх і не сприймалися переважно білою аудиторією в кінотеатрі. Сміх, використаний проти нас, примусив нас до мовчазної покори. До цього дня мене переслідують веселощі білих глядачів, несамовитий сміх, коли персонаж Іствуда, расист Волт Ковальський, вигукував образливі слова «косоокий», «яйцеголовий». Це ж не шкідливий жарт, так? Поки це не стає не просто жартом, а радше ще одним виправданням для ігнорування вищості білої раси та расизму. Чесно зізнаюся, читати про такі почуття акторів одного з улюблених фільмів мені було дивно та й чого брехати неприємно. Бо в моєму сприйнятті ця стрічка про інше. І от, наприклад, кінокритик і сценарист, лауреат Пуліцерівської премії Роджер Еберт назвав «Гран Торіно» фільмом про запізніле пробудження кращих інстинктів людини. Для Еберта основний девіз картини полягає в необхідності більшої відкритості різних народностей по відношенню один до одного. Приблизно так і я собі бачу цю кінороботу Клінта Іствуда. Проте тепер і я, і ви знаєте, що відчувають люди, які грають якусь етнічну групу, яка є меншістю. І як важливо, показуючи якусь групу навіть з найкращих намірів розповісти сильну драматичну історію, залучати її, цю групу, не тільки до виконання задач, а й до творчого процесу, щоб люди не відчували себе відчуженими, а навпаки могли щось привнести своє і знали, що їх цінують.
Наступний фільм, який я хочу згадати, викликав бурхливу хвилю коментарів через ситуацію, що сталася на церемонії нагородження «Оскар» у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді тріумфатором став мюзикл Дем'єна Шазела «Ла Ла Ленд», який отримав шість нагород Американської кіноакадемії. Але от нагороду за найкращий фільм отримав «Місячне сяйво». При цьому Воррен Бітті і Фей Денауей, які вийшли оголошувати переможця в головній номінації, спочатку оголосили не той фільм. Оскільки їм дали конверт з іменем Емми Стоун і назвою «Ла Ла Ленд», вони вирішили, що це і є головний переможець вечора. Через цю плутанину уся команда «Ла Ла Ленд» вийшла на сцену, як тут з'ясувалося, що Оскар за найкращий фільм року отримав фільм «Місячне сяйво». Пам'ятаю, я дивилася це десь о п'ятій ранку в прямому ефірі і реготала до болю. Тоді що подумала, якщо раптом станеться якась лажа у мене в роботі, завжди можна згадувати вісімдесят дев'яту церемонію Оскара. Але даний огляд не про каверзи на сцені, а про мову ворожнечі. І зараз я хочу зупинитися на картині «Місячне сяйво», за яку вболівала не менш, ніж за мюзикл про підкорення Голлівуду. Американська драма про дорослішання була знята Баррі Дженкінсом за мотивами неопублікованої напівавтобіографічної п'єси Тарела Елвіна Макрейні «У місячному сяйві чорні хлопці виглядають блакитними». Фільм представляє три етапи життя головного героя – його дитинство, юність і раннє доросле життя, зокрема його дослідження своєї сексуальності та ідентичності.
А що таке педик?
A faggot is a word used to make gay people feel
Педик – це... це слово використовують, щоб образити геїв.
А я педик?
Ні. Ні.
You could be gay.
Ти можеш бути геєм, але нікому не повинен дозволяти називати тебе педиком.
I mean, unless
Я про те, що...
А як я знатиму?
Знатимеш. Так.
Ти знатимеш, коли знатимеш.
Агов.
you ain't gotta know right
Ти нормальний. Ти зараз і не повинен знати.
now. Not yet.
Добре? Ще рано.
Отже, за сюжетом темношкірий хлопчик Шарон росте в злочинному районі Майамі. Його мати вживає наркотики, інші діти дражнять і б'ють Шарона за його вразливість. Розуміння та підтримку він знаходить лише в будинку торговця наркотиками Хуана, якого грає Махершала Алі. Інтерсекційність, перетин таких ознак, як колір шкіри, гомосексуальна орієнтація, є основною темою фільму. «Місячне сяйво» називають одним з найкращих фільмів двадцять першого століття і всіх часів, хоча багато хто з цим не погоджується і в своїх відгуках пише, що Голлівуд здурів вже зі своєю толерантністю. Тим не менш, фільм став першим масовим художнім фільмом про героя, який відчуває свою гомосексуальність з повністю темношкірим акторським складом. І при бюджеті в чотири мільйони доларів зібрав шістдесят п'ять мільйонів, тобто окупився майже в п'ятнадцять разів.
Картина з'явилася майже одразу після потужної хвилі демонстрації Black Lives Matter, тому стрічка про хлопчика, який протягом життя вчиться приховувати свою справжність, щоб вижити, так зачепила. А ще вона вплинула на те, як тепер зображують інтерсекційність на екрані. Згадайте серіал Sex Education та одного з головних героїв Еріка. З'явився він у дві тисячі дев'ятнадцятому році, хоча розуміння, що таке інтерсекційність та множинна дискримінація, до мене прийшло ще раніше і до «Місячного сяйва», і до Sex Education, і серіалом Райана Мерфі «Хор». Ось там я вперше побачила увесь колорит нашого різноманіття і те, як це різноманіття сприймається вороже. І наостанок кримінальна драма тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року «Американська історія Ікс». Я пам'ятаю, як жваво обговорювали картину мої однокурсники в університеті. Я почитала опис і зрозуміла, що не готова до такого фільму. Подивилася лише днями уперше. І що вам сказати, мене вже не здивуєш жахливими кадрами насильства, в новинах бачили і страшніше. Але фільм цікавий іншим. Почнемо з сюжету. Старшокласник Денні Віньярд бунтує проти свого вчителя історії єврейського походження Мюррея, вирішивши написати есе про громадянські права за маніфестом Адольфа Гітлера «Майн Кампф». В результаті директор школи Суїнні ставить Денні ультиматум вивчати історію безпосередньо під його керівництвом, на прикладі сучасних подій, як він називає «Американська історія Ікс», або бути відрахованим зі школи. Перше завдання Денні – написати роботу про свого старшого брата Дерека, колишнього ученика Суїні, і колишнього лідера неонацистів, який саме того дня має вийти з в'язниці. У картині перемежовуються кольорові та чорно-білі кадри, які допомагають глядачам стежити за хронологією подій. Ось Денні на межі того, щоб стати неонацистом. А ось його старший брат Дерек, який неонацистом все ж таки став. У фільмі багато сцен насильства, вбивств, побиття, слюрів і іншої лайки. Еліот Гулд, актор, який зіграв шкільного вчителя Мюррея, ви можете його пам'ятати за роль батька Роса та Моніки у серіалі «Друзі», розповідав в одному з інтерв'ю, що, читаючи сценарій, спочатку думав, що «Американська історія Ікс» – це чорна комедія. А потім він дійшов до сцени, де головний герой змушує темношкірого хлопця гризти асфальт. Я зрозумів, що це не комедія, а історія жахів, і моя роль полягала в тому, щоб допомогти глядачам відчути це моторошне усвідомлення ненависті. Мюррей знає, на що здатні нацисти, на дегуманізуюче презирство, яке проклало шлях до погромів і геноциду в Європі. Він єдиний, хто не боїться Дерека, тому що знає, на що йде цей конфлікт.
Сценарист Девід Маккена написав сценарій за шість тижнів. Закінчивши другий варіант, він проконсультувався з Тоні Кеєм, британським рекламним режисером, якого й запросили зняти його перший повнометражний фільм «Американську історію Ікс». Кей привів Маккену на вечірку скінхедів, де сценарист записав історію одного хлопця. Це було лячно, якщо не сказати жахливо, згадував після Маккена. Після завершення зйомок режисер Тоні Кей став поводитися неспокійно. На одну із зустрічей з кіностудією він привів з собою рабина, священника і ченця, намагаючись переконати керівників, що його фільм не комерційний продукт, а пророцтво. Суперечка виникла через хронометраж та остаточний варіант фільму, над яким працював виконавець головної ролі Едвард Нортон. Кінобоси давали режисеру пару місяців на монтаж, але той так нічого і не видав, тож вони взяли версію Нортона. Кей публічно відхрестився від фільму і навіть просив його ім'я прибрати, а натомість написати щось на кшталт «Хитун-бовтун». Звісно, ті відмовили, а Кея майже десять років в Голлівуді сприймали неспроможним. Попри всі ці чвари, фільм вийшов у прокат, зібрав хорошу касу, отримав схвальні відгуки, а Нортон – номінацію на «Оскар» за кращу чоловічу роль. А пізніше американську історію Ікс навіть використовували в освітніх цілях в США та інших країнах. На прикладі братів з картини пояснювали школярам, до чого приводить ненависть та нетерпимість. Картину й досі вважають надзвичайно актуальною. Наприклад, у статті для журналу Esquire у дві тисячі вісімнадцятому році автор Джастін Кіркланд заявив, що, на його думку, можлива причина того, що американська історія Ікс все ще залишається такою актуальною через два десятиліття після її виходу, полягає в тому, що ми не зробили достатньо для того, щоб вона не була такою. Я боюся, що ми будемо писати про американську історію Ікс вічно. Я боюся того, що станеться, якщо ми цього не зробимо.
Мій висновок такий. Ненависть – це тягар. Життя надто коротке, щоб весь час бути розлюченим. Воно того не варте.
Олександра Стерн, авторка книги «Горді хлопці та біла етнодержава» та Енді Кемпбелл, автор книги «Ми горді хлопці», погоджуються, що інтернет, зокрема Твіттер, стали потужним інструментом для ультраправих, втіливши в життя те, що американська історія Ікс описала як майбутнє радикальної організації. Вони також зазначають, що расове і ієрархічне мислення призвело до появи ультраправої неофашистської організації «Горді хлопці» у дві тисячі шістнадцятому році, коли Дональд Трамп підбурив значну частину країни, назвавши мексиканських іммігрантів злочинцями і ґвалтівниками. Згодом «Горді хлопці» або Proud Boys одним із перших прорвалися до Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Якщо ви дивилися останній сезон серіалу «Ранкове шоу», там саме про ці події. Окремо хочу зупинитися на тому, як показана тюремна ієрархія у картині. Усе те, що ми уявляємо собі про чоловічу колонію, там є.
Ізоляція, якщо не вписуєшся, погрози та зґвалтування. Якось за чашкою кави у мене була розмова з правозахисницею Ларисою Денисенко, і ми з нею обговорювали витоки сучасної гомофобії у суспільстві. Багато жартів, слюрів беруть коріння з тюремної культури, де хто сильніший, той і правий, де геїв або гетеросексуальних хлопців, які не мали захисту від впливових співкамерників, гвалтували, та ще й групою. На волі, скоріше за все, кривдники гвалтували би жінок. Знову-таки, витоки ієрархії та патріархату, де жінка вважається слабшою за чоловіка. Але за ґратами в чоловічій тюрмі знущалися над тими, кого бачили слабшими за себе. І тепер ми маємо ці всі жарти та фразочки про опущених тощо. Навіть не хочу перераховувати, ви і так мене зрозуміли. На тему мови ворожнечі та її наслідків є чимало фільмів насправді. Це і «Вбити пересмішника» за книгою Гарпер Лі, і «Зелена книга» з уже згаданим Махершалою Алі. Картина теж, до речі, отримала «Оскар» як найкращий фільм. І «Хлопці не плачуть» та «Філадельфія», про які я згадувала у попередньому сезоні. І «Естонський клас» про булінг у школі, у нього є й продовження у вигляді серіалу. Узагалі, готуючись до випуску, я натрапила на цілий сайт, присвячений ненависті і тому, як її зображують в кіно та піснях. Проєкт, вивчаючи спадщину ненависті, був створений у дві тисячі п'ятому році студентами при університеті штату Бол. Місія цього вебсайту полягає в освіті та інформування суспільства про мову ворожнечі як найбільш шкідливу форму комунікації. Його мета – відкрити розум і серця людей до досвіду інших. Подібний посил я відчуваю від книжки «Каста. Витоки наших невдоволень» лауреатки Пуліцерівської премії Ізабель Вілкерсон. В Україні її можна придбати на сайті видавництва «Лабораторія». Ось уривки з неї. Нацисти не змогли прийти до влади і зробити те, що вони зробили, без підтримки мас людей, що піддалися чарам цього зла. Люди, що зібралися того дня в Берліні, не були ні хорошими, ні поганими. Вони були лише невпевненими в собі людськими істотами, сприйнятливими до пропаганди, котра дала їм особистість, в яку можна було вірити, почуваючись обраними і важливими. Усі ми без винятку говоримо собі «я ніколи не брав би участь у лінчуванні». Однак саме це робили десятки тисяч звичайних людей у Німеччині, в Індії і на американському півдні. Німеччина є свідченнями невтішної правди. Зло – це не одна людина. Едвард Нортон, виконавець головної ролі в американській історії Ікс, розповідаючи про те, як він працював над персонажем, сказав: «Якщо ви Ральф Файнс і граєте Волдеморта у Гаррі Поттері, то це лиходій, це надприродна версія зла. Але якщо ви граєте людського персонажа, у нього є своя точка зору, і зробивши його розумним, я зміг підійти до нього з несподіваного боку. Це людина з величезним потенціалом, і я хотів показати всі його якості, щоб стало зрозуміло, як лють та злість руйнують його».
Те зло, яке відбувається у світі, роблять люди. І те добро, яке балансує зі злом, теж роблять люди. Просто питання в тому, який вибір ми робимо. Дякую, що слухали цей епізод, і ви можете продовжити список своїми кінознахідками в коментарях у нашому інстаграмі на сторінці «Точка опори ЮА». І слухайте нас на усіх подкастних платформах, а також в YouTube. А щоб не пропустити новий випуск, підпишіться на сторінку та натисніть на дзвіночок. Бережіть себе та дивіться хороше кіно.